Дітки, запрошую вас до галереї. Тут є багато картин, які намалювали художники. Ми з вами розглянемо одну з них. Погляньте на цю картину. Ця картина називається «Діти з корабликом». Розгляньте її, що зображено на картині. Так, діти граються з корабликом. Як ви вважаєте, яка пора року зображена на картині? Так, це літо. Влітку на морі дуже тепло і сонячно. Льопочуть хвильки, літають чайки. Ось прийшли дітки на море, хлопчик і дівчинка. Принесли кораблик з білими вітрилами. Трішки зайшли у водичку і запускають кораблик у море. Хлопчик тримає кораблик на воді, він ось-ось попливе, а дівчинка тоненькою паличкою відштовхне кораблик від берега. Пливи, пливи, кораблик, надувай вітерець у білі вітрила. Набрав кораблик повітря повні вітрила та поплив. Посміхаються дітки, радіють сонечку, теплому морю і кораблику. Цю картину художник намалював фарбами. Це живопис на полотні. Дітки, пригадайте, будь ласка, у кого в руках кораблик? Так, у хлопчика. А хто тримає в руках паличку? Вірно, дівчинка. Дітки, покажіть ручками, як пливе кораблик по воді. Пригадайте, що саме художник намалював білим кольором. Так, одяг дітей та вітрила кораблика. Чи сподобалась вам, дітки, ця картина? Чим саме? Молодці! До нових зустрічей!